Доброго дня, шановні глядачі. Як я вам вже показував, блок я заварив, а кольца я спалив. Компресіонні, маслостойкі. Коли я заварив, треба було познімати циліндри. А я їх не зняв, поспішив. І що вийшло? У мене масло тече у вихлопну трубу. Ось ви подивіться, скільки, як воно тече, яка калюжа. Аж ось на блокові натекло. І прямо із головок у колектор вихлопних газів воно витікає. Як ви бачите, річкою тече. Другий циліндр ні, мабуть, він був угорі. І потік четвертий, перший. Вони, мабуть, внизу були. Температура висока. Як не як різак 2000 градусів по Цельсія дає. І спалив я кольца. Потеряли вони свою упругость. Ох, тепер опять мотор розбирай. Як кажуть, робити одну ту саму роботу приходиться 10 разів. Все це розбирати і ставить кольца. Десь кольца мої там їдуть ще по новій пошті. Виписав. Як приїдуть, я вам покажу. Дивіться далі. Що воно там вийшло, розберу, я вам усе покажу.